Сьогодні до Західного медіацентру завітали діти із школи «Живе слово». Ми провели екскурсію для того, щоб діти могли більше зануритися в професійний світ і зрозуміти, що відбувається за лаштунками, не тільки теоретично дізнатися про процеси та професії, які працюють у нашому медіа-центрі, але і а, практично відчути на собі деякі нюанси а, телевізійного світу.
В рамках занять профорієнтаційної радіолабораторії діти оволодівають такими навичками, як робота в команді, як комунікація, як креатив, такі навички, як ведення прямих етерів, створення медіаконтенту, презентація свого продукту. Найголовніше, що навички, здобуті в радіолабораторії, допоможуть оволодіти і зануритись не тільки в якісь професії, пов'язані з медіа, а допоможуть і в різних суміжних напрямках.
Наразі себе я бачу в сфері лінгвістики. І насправді радіо мені дуже допомагає в цьому, тому що воно допомагає мені правильно і конструктивно будувати свою думку, говорити з людьми. І це мені пригодиться в подальшому житті.
Такі заходи можуть більше допомогти дітям зрозуміти, що саме ховається за фасадом медіа-центру і що тут відбувається насправді, і для себе зорієнтуватися, чи це близько їм, чи відгукуються їм такі професії, які, про які вони сьогодні почули. І в майбутньому, якщо їм це сподобається, ми сподіваємося, що вони зможуть поглибити свої знання. Можливо, для когось це буде першим поштовхом, щоб професійно займатися одним із ремесел, які в нас тут представлені. Я сподіваюся, що колись хтось із тих дітей, які були тут на екскурсії, вони прийдуть до нас сценаристами, режисерами чи операторами.